Сьогодні будемо готувати чудовий салат шуба. Шуба з розочками. Нам потрібно один з половиною оселедець, треба почистити і порізати кубиками. Потрібно чотири яйці, чотири картоплі, одна цибуля. І в мене така дрібна морква, дві-три моркви. Оселедець я вже нарізала кубиками. чотири буряки, два великих, а два маленьких. Потрібна велика тарілка. На тарілку ставимо кольцо з форми торта. На крупній терці натираю перший слой картоплю. Натерли картоплю, розрівнюємо гарно. По версі видушимо майонез.